Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з найтеплішою порою року – літом. Літо, як весна, зима, осінь, складається із трьох місяців – червня, липня і серпня. В червні в саду дозріває черешня, в липні цвіте липа. Серпень місяць, коли проходить жнива, комбайн косе пшеницю на полях. Що таке літо? Це аромат ягід, гарний настрій та нові друзі. Літом дуже жарко, висока температура повітря дозволяє одягнути легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних промінців. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощика часто можна побачити в небі веселку. Саме влітку можемо наїстися досхочу ягодами та фруктами. Саме літом готують запаси на зиму. Крім варення, матусі роблять заготовки з овочів. А ще влітку багато розваг. Можна з друзями покататися на велику, на роликах, з'їздити з рідними на пікнік. Скупатися в річці, в морі, можна зліпити якісь фігури з піску. Літо – це час здобуття для найяскравіших емоцій. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!